В умовах безпорадності влади загострилося питання шляхів порятунку України. Революція гідності і зміна конституційної моделі показали бутафорність нашої партійної системи. Такий невтішний висновок вже висловлюють політологи. Про схеми політичного представництва в українській владі та їх системні зміни будемо говорити з екс-головою Верховної Ради Олександром Морозом. Пане Олександре, доброго ранку.
Добрий ранок.
Ну і розпочнемо з того, що чи погоджуєтеся ви з таким висновком, що стара модель, коли партії навіть не мають чіткої ідеології, себе вичерпала, і ми живемо в якийсь абсолютно інший час вже?
Я би з самого початку сказав, що так ставити питання не зовсім коректно. Коли ми говоримо про безпорадність влади, то, очевидно, треба мати на увазі, що повноваження владні на людей впали раптово, причому такого рівня. Тому контрдії готувалися багато років навіть, тому треба зважати на цю обставину. І ясна річ, що критикувати владу можна, давати поради, рекомендації, але треба сказати, що вони працюють в екстремальних умовах. Тому я би сьогодні саме так акцент не робив відносно безпорадності. Вони роблять те, що вважають можливим сьогодні, не завжди ефективно, треба сказати. Були помилки в розстановці кадрів після того, коли попередня влада втікла. Це треба мати на увазі. Інша річ відносно політичної системи, то вона формувалася значною мірою під впливом грошей бізнесу, і тому займалися партійні структури обслуговуванням певних корпоративних інтересів, груп бізнесу і тому подібне. І в даному випадку є кілька партій, які мають ідеологію, я маю на увазі, зокрема, Соціалістичну партію України, бо я причетний до підготовки першої, другої редакції програми партії і нової програми, яка півроку тому підготовлена. Треба створити умови для того, щоб політична структура відповідала завданням суспільства або перспективі суспільства. Тому ясна річ, що сьогодні це складно зробити, бо, наприклад, вибори останні до парламенту зроблені на основі закону, який був предметом російської мови зговору, змови між тими, хто був присутній у парламенті.
Змови.
І навмисно піднімався процент відповідний, і так створилася комісія, що політичні партії з ідеології не могли потрапити взагалі в склад комісії. І робилися підтасовки, адмінресурс використовувався. Причому всі тим були задоволені, хто для себе у результаті змови мав якісь перспективи.
Сьогодні я переконаний, що потрібно проводити вибори з відкритими партійними списками при нульовому бар'єрі. Бо якщо політична сила навіть недавно зареєстрована, але має чітку програму, перспективу і бачення своїх змін, вона повинна, і одержавши певну підтримку, яка дозволяє мати, скажімо, хоч би одного депутата в парламенті, вона повинна мати там своє представництво, щоб могла заявити про те, що слід робити в державі. Це одна справа. Друга справа, треба Конституцію, безперечно, змінювати. І я про це не один раз говорив, бо це моя ідея, скажімо так, впродовж десь більше 15 років. Треба це робити. І сьогодні я був на слуханнях останніх у парламенті з приводу Конституції. Треба сказати, що я так, відверто скажу, не зрозумів суть або завдання, яке ставилося на тих слуханнях, бо висновки були такі, що депутати і не депутати поговорили про деякі там речі, пов'язані з Конституцією, але вони нібито й не збираються її змінювати. Виступає прем'єр-міністр як суб'єкт законодавчої ініціативи щодо змін до Конституції, хоч це не зовсім його функція. Він говорить так про деякі фрагменти, які він так розуміє, але ніякого документу.
Ну, є ж певні напрацювання Конституційної асамблеї вже.
Є напрацювання, більше того, я можу сказати, що є готовий текст зміненої Конституції.
Так і що із цього варто втілювати в життя за цих умов сьогодні?
За цих умов треба втілювати нову редакцію Конституції з тими змінами, які торкаються десь 5-7 пунктів принципових. Я про них скажу пізніше трохи. Але все тіло Конституції залишене попереднім. Це дає підстави. Я ще раз хочу повторити, бо я це на слуханні говорив. Це дає підстави референдумом прийняти редакцію Конституції і передбачити охорону Конституції таким чином, щоб не було посягань на її зміст, так як ми це бачили з боку Конституційного суду чи президента, одного чи іншого президента. І це можна все зробити. Це передбачається, як саме зробити. І важливо те, що, знаючи зміст Конституції за 18 років, хто хотів знати її, то міг пізнати добре. Йому треба пояснити тільки ті зміни, які вносяться в неї, щоб він висловив свою волю.
Тим не менше, процес цей не йде. До реалізації ще ми не наближаємося, я так розумію.
Так от, якщо ми будемо робити так, як записано в Конституції, мається на увазі парламентом, то до 17 року нічого не зміниться. А це треба зараз робити. Більше зобов'язань такі прийняти. Угода підписувалася, міжнародні спостерігачі того вимагають, Майдан вимагав те ж саме. Та суспільство розуміє, що це треба робити. Про що йдеться? Наприклад, треба зняти проблему федералізації. Це дурниця, яку не можна в ніякому разі запроваджувати в Україні. Треба Ліквідувати районні і обласні адміністрації. Треба придати владу тим, хто обраний людьми, а не тим, хто призначений зверху, бо таким чином державна адміністрація стає середовищем корупції, злодійства, і в цьому люди не один раз переконувалися. Треба вирішити питання, щоб не вести дискусію про мови. Треба дати можливість кожній людині вільно користуватися своєю мовою, не посягаючи на державний статус української мови. Це все елементарно можна зробити, вірніше, не елементарно, а з допомогою людей, прийнявши Конституцію самим народом.
Ну, дивіться, всі ці пункти, як мінімум, ті, що ви кажете, вони входять у тези того, що, власне, вимагають зараз на Сході, про що починають говорити, ну, на півдні, і про що взагалі говорять люди, які прагнуть змінити ситуацію в країні. Тим не менше, всі ці тези викликають стільки активних дій на тому ж сході нашої держави. Можливо, впровадження цієї конституційної реформи повинно все ж таки понизити градус цього протистояння, чи цього не станеться?
Вся напруга змінами до Конституції, прийняттям Конституції, ясна річ, не зміниться, не зніметься. Але сигнал для суспільства, відповіді на питання, які ставлять люди, інколи спекулятивно, бо багато хто виступає за федералізацію чи повноваження місцевих, да, це запитати тих людей, хто так ставить питання, що ти хочеш, скажи.
Ну, це одне з найбільш спекулятивних питань.
А ну поясни, будь ласка. Я переконаний, що 90 із лишнім відсотків людей не скаже про це ні слова, бо він не знає суті того, що за що нібито стоїть. А от підвищення ролі органів самоврядування, обласної ради, районної ради, міської ради, вибраних людьми людей, це принципово важливо.
Це, власне, те, про що й говорять, називаючи це словом федералізація.
Так, ну, федералізація називається так, тому що так сказано в Москві. Бо є прийнятий Держдумою закон, який дає змогу притягнути за певних умов, так як це в Криму було, це зрозуміло.
Так, ми про це говорили. Угу.
Але я вже про це говорив, що це якраз той закон, який буде ще аукнеться сильно самій Російській Федерації. І ви зверніть увагу, прапор один у Калінінграді повісили на приміщенні, німецький прапор, як зразу і сполошилися росіяни, і в тюрму там, чи забрали там чоловіка, який до того причетний і так далі. А нехай подивляться, чому вони свої прапори в Східній Україні чи у Криму свого часу розвішували. Тому це ще буде згодом. Про це не будемо говорити зараз. Нам треба свою справу робити. А своя справа полягає в тому, щоб люди, виходячи на акції протесту, не показували догори, що там щось не так робиться, а на себе показували. Отак, як ти голосуєш, отак, як ти формуєш свою владу, так ти і живеш.
Наскільки розумієш зміст питання, яке ставиш, власне, піднімаєш на таких виступах. Друге питання, наскільки реально у тому складі парламенту, який є зараз, підтримати подібні ідеї? Чи можна буде проголосувати?
Я навмисно підкреслив, треба обирати народну конституцію самим народом.
приймати цю конституцію. Тому на референдумі це можна зробити. Яким чином? Президент за певних умов обраний, проти якого, до речі, і вся ця теж проти виборів, оце все колотнеча йде, щоб не було президента, щоб сказати, що в нас не зовсім легітимна влада. Він стає на посаду, йому дається проєкт указу, він змушений, зобов'язаний підписати указ про проведення референдуму. І на початку вересня проводиться референдум, який затверджує Конституцію, передбачає дострокові вибори до парламенту і місцевих органів влади, відбувається перезавантаження в контексті вимог чи вже нової на той час Конституції, і ми справді одержуємо можливість із людини зробити громадянина, який відповідає за себе, за те, як він живе, як живе громада, регіон і країна.
В цьому контексті ще зменшуються повноваження і важелі впливовості президента, наскільки я розумію, як суб'єкта.
Ні, не зменшується. Вони сьогодні вже відкориговані відповідним чином. І
Більше не буде змінюватися його роль.
ні, не буде зменшення цих повноважень, по-перше, а потім повноваження президента і реалізація їх багато, багато в чому залежить від того, хто президент.
Угу.
Якщо він злодій по суті, то випишіть золоті правила, а він буде красти. Якщо він не поважає людей і для нього люди ніщо, то він буде нищити людей і буде робити те, що він вважає потрібним. Треба, щоб тут і люди не помилялися, по-перше, а по-друге, створити такі умови, щоб того зробити не можна було.
Давайте повернемося до того, що зараз відбувається в державі. Через кілька днів у Дніпропетровську можуть проголосити програму утримання Південного Сходу та нову модель державної влади в Україні. Так само, як і нову систему національної безпеки з територіальною обороною та приватними арміями. Ось це реалістично? Це...
Я думаю, що це не зовсім реалістично, по-перше. По-друге, це не тема для місцевих органів влади.
Угу.
Це питання, які Конституції внесені до відання, скажімо, варіант виходу з ситуації, котра склалася.
Саме сьогодні, наскільки в умовах різноманітних поглядів на зібрання різних керманичів, чи це принесе мир Україні, чи принаймні буде одним із кроків до того?
Можна це зробити. Ну, можна виробити засоби для нейтралізації тих викликів, які ми сьогодні спостерігаємо, щоб не лилася кров і не стали, і не називали людей з автоматами мирними протестувальниками. Треба всьому давати відповідні оцінки. І щоб міліція виконала свою справу, а не діяла за крадені гроші. Не нею, а за те, що даються гроші для певних структур, для певних людей. Тому я думаю, що радитися в цьому відношенні необхідно. І якщо Коломойський рекомендує таку річ, то, до речі, можна це і не обговорювати, бо вихід шукати треба, шукати на всіх рівнях. Він у будь-якому разі у себе в регіоні краще вирішує ці питання, аніж у Луганській чи Донецькій області. Тому я сподіваюся, що це не зайве в кінці кінців, але на законодавчому рівні У формі основного закону, я переконаний, треба робити так, як я пропонував. Треба організовувати І місцеве самоврядування там, безперечно.
Ну, це якраз і питання місцевого самоврядування. Якраз це, напевно, один із проявів того, як це діє в ідеалі. Ситуація в парламенті. Повернемося ще наостанок до цього питання. Рішення про видалення комуністів із закритого засідання Верховної Ради. Як ви оцінюєте?
Я про це вперше чую, відверто кажучи, не цікавився тим, але я думаю, що це не зовсім коректно. Справа в тому, що притча є така, що нічого тайного не буває, щоб не стало явним. Одне і друге діло, безпосередньо вважати, що вони це, скажімо, агенти Кремля, які ось зараз побіжать і скажуть те, що Кремль і без того знає.
Ну, власне, ідея була пов'язана із сепаратистськими висловлюваннями із трибуни.
Я думаю, що це не. Я розумію, таких було багато в різних місцях цих висловлювань. Я не виправдовую в даному випадку дії комуністів або їх позиціювання, але вони в даному випадку депутати. Закрите засідання стосується всіх депутатів. Тому хай би послухали їхню думку. Можливо, аргументація, яка би була висловлена там, змінила би їхню позицію. Ну, принаймні так треба сподіватися.
І вже буквально наостанок, як ви оцінюєте те, що лідери рейтингів президентських перегонів йдуть самовисуванцями? Це дуже коротко, лаконічно наостанок. Це щодо ідейності і приналежності до партії.
Це специфіка виборів нинішніх. Тому тут нема чого особливо коментувати. Треба подивитися, хто саме балотується і чому за ними політичні сили практично не стоять.
Дякую, пане Олександре. Я сподіваюся, зустрічатися будемо із мирними і приємними новинами надалі. Дякую.
Давайте, запрошуйте.
А на цьому наш ефір добігає кінця. Я кажу вам до побачення. Завтра будуть нові гості і, сподіваюся, нові приводи для оптимізму. Ну і, звісно, доброго ранку, Україно!